І так, що ми ще зробили? Ми перебралися на другий поверх. І Вітя зараз буде закривати ось там ту щель. Кирпичі буде ставити отам зверху. Там така прогалина. Вітя.
Нижний этаж весь, нижний этаж весь готов. Переходим ко второй стадии.
Да. І Вітя сьогодні.
Проблема.
Да. Вітя сьогодні зробив зверху кирпичі поставив за полчаса, наверное. Раз, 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 раз поставив кирпичі зверху. От так красиво він зробив. І отам зверху теж поставив. І потім отам ще він зробив, і отам зробив. Получається, кирпичі достроїв, так сказати. Бо там не хватало. Ми думали, потім зробимо, це вже не було не обов'язково, але Вітя там я Вітя почти трошки закинула, осталась штукатурка. І зараз Вітя почистив сьогодні цю стінку, бо там бачите, що валяється все подряд. І я зараз беру таку щіточку, далі беру дочищую, так, типа, щоб те, що ще падає, типа, та пилюка. Типа, беру щіточку цю от. І беру і ще дочищу. Тобто беру, шкрябаю його, щоб потім, а потім пропилісошу, уберу тут все. І я думаю, що день закінчиться. У нас вже почти 5 часов вечора. Там Вітя зараз подивиться, поріже п'янку, що він там понароблював, замішає цемент і буде працювати над цією частиною. Така лестниця у нас велика. Там треба обов'язково закрити треба. І з цієї сторони, бачите, ми закрили і п'янку, і там треба зверху ще желізки поставити між. У нас не було часу ставити, ми займалися раствором на першому поверсі. Зараз трошки время появилося, <laughs> як закрили перший поверх, який дуже-дуже важливий, то вже сюди перейшли. Добренько, у нас така обстановочка. Тут теж треба кирпичі, бачите, тут кирпичі, і теж треба поставити от всі зверху, так, доповнити, щоб було вище. І там теж потрібно, теж вище зробити. І ось там треба зробити вище, також. Ну, це буде потім. Так, ще будемо такі роботи. В кожній комнаті треба щось зробити. А потім вже після цього всього будемо міняти підлогу. Підлогу. Я ж не дочекаюсь, коли вже будуть стіни готові і підлога зроблена. Не дождуся вже, що коли я вже представляю, що коли вже у нас ці перліни стоять, я вже босяком чи по чистоті хожу після цього всього бардака.
Надо
А це через місяць, мені кажется, на максимум місяць.